Друзі, вітаю! Чому не хочеться молитися? Чому молитва не приносить радість, а стає нудною рутиною? Чому я не чую Бога? Саме на ці питання ми почали відповідати в минулому відео, тож, хто не дивився, я радо запрошую подивитися. А сьогодні ми з вами будемо продовжувати перелічувати ті причини, через які ми саме приходимо до такого стану в своєму молитовному житті. І ми з вами продовжимо читати Євангеліє від Луки, шостий розділ, дванадцятий та тринадцятий вірш. Сталося тими днями, що він, Ісус Христос, вийшов на гору помолитися і провів цілу ніч у молитві до Бога. А коли настав день, він покликав своїх учнів, вибравши з них дванадцятьох, яких і назвав апостолами. Ісусу Христу дуже подобалося молитися. Ми з вами прочитали, що Він цілу ніч провів на горі. Ми з вами прочитали, що Він піднімався на цю гору і там цілу ніч молився. А перед цим ми з вами читали, що Ісуса Христа були дуже складні дні, дуже складне служіння, дуже складні відносини і сутичка з фарисеями. Але ж Ісус Христос не просто спав ночами, Ісус Христос піднявся на гору, Ісус Христос молився. Молитва приносила Ісусу Христу радість, молитва сповнювала Ісуса Христа силою. Ісус Христос чув Бога і наповнювався Божим Словом, наповнювався Словом Небесного Батька, і це Слово спрямовувало Його, це Слово сповнювало Його силою. Тож, які причини заважають нам жити саме таким молитовним життям, до якого ми покликані? І ми сьогодні будемо продовжувати говорити про ці причини. Наступна причина, про яку треба сказати, що ми з вами дуже часто не знаємо Господа таким, як Він є. Ми не зростаємо в пізнанні Господа. Ми з вами обмежимо себе пізнанням Господа на якомусь такому ліміті. І дуже часто поверхневе пізнання Господа ми можемо вважати, що ми вже дуже гарно знаємо Господа, тому що раніше ми, наприклад, взагалі не знали Господа, а тепер дещо знаємо про Бога. Але ж одного разу, коли Ісус Христос розмовляв з фарисеями та книжниками, з людьми, які дуже добре вивчали Слово Боже, знали його на пам'ять і вважалося, що вони саме розуміють і знають сенс Слова Божого і те Слово, яке звернуто через Слово Боже до кожного з нас, Ісус сказав їм, що ви насправді не бачили Бога, не знаєте Бога, і що для того, щоб вам зрозуміти мене, Сина Божого, вам треба піти і досліджувати Писання, досліджувати Слово Боже. Про це ми з вами читаємо в Івана в п'ятому розділі. Тож Ісус Христос знав Бога, знав Небесного Батька, Ісус Христос знав Духа Святого, Ісус Христос сам є Богом, Ісус Христос знав Божі думки, Ісус Христос знав Божу волю, Ісус Христос сам був Богом, наголошую на цьому, тому що ми з вами, коли говоримо про Ісуса Христа, ми завжди говоримо і про те, що Ісус Христос людина, Він став людиною, і про те, що Ісус Христос Бог, Він вічно Бог, і тому ми не можемо одночасно це сказати, але ж маємо пам'ятати, що Ісус Христос одночасно Бог і людина.
Ісус Христос знає волю Божу. Ісус Христос знав волю Божу. Ісус Христос як людина продовжував вкорінюватися в волі Божій. Ісус Христос знав, який Господь є. І саме це сповнювало молитву Ісуса Христа радістю. Ісус Христос насолоджувався спілкуванням з Богом. Він розумів Бога Отця, Він розумів Духа Святого, Він розуміє Бога Отця, Він розуміє Духа Святого. І вони розуміли Ісуса Христа, і вони розуміють Ісуса Христа. Тож без знання Бога ми не можемо насолоджуватися молитвою. Для того, щоб наше молитовне життя було сповнене насолодою Господа, нам треба пізнавати, який Господь є. Перш за все, через Слово Боже, а по-друге, через застосування Слова Божого в своєму житті. Тому що тільки на практиці застосовує Слово Боже в своєму житті, бачучи себе, бачучи Бога, знову ж таки через Слово Боже ми можемо зростати в пізнанні того, який є Господь. Саме пізнанні, не просто вивчаючи інформацію про Бога, а саме пізнаючи Бога. Якщо людина глибоко не вивчає Слово Боже, не пізнає Господа, молитва її ніколи не буде доставляти їй радість, вона не буде насолоджуватися молитвою, тому що без пізнання Слова Божого неможливо пізнати Бога, а без пізнання Бога неможливо насолоджуватися Божою присутністю. Святого Бога, всесильного Бога, Бога, який нас створив, думки якого, плани якого, воля якого є досконалою, є абсолютною. І для того, щоб нам розуміти Бога, нам треба знати Бога. Тож, коли ми з вами пізнаємо Бога, коли ми з вами вивчаємо Слово Боже, це напряму впливає на наше молитовне життя. Воно стає все радісніше, воно наповнює нас силою. Ми хочемо молитися, тому що в молитві ми спілкуємося з Богом, ми насолоджуємося Богом, Його волею, Його присутністю. Наступна причина, яка заважає нам радіти в Божій присутності, бажати молитися, це наше егоїстичне мислення. Коли ми з вами читаємо шостий розділ Євангелія від Матфія, це дуже потужний розділ саме про молитву, то Слово Боже нас там навчає, що ми, люди, які знаємо Бога, які прийшли до Ісуса Христа, які віримо в Ісуса Христа як свого Спасителя і в Ісусі Христі пізнаємо Бога, ми з вами маємо навчатися, перевчатися, мислити не егоїстично. Про що йдеться? Щоб коли ми з вами приходимо в молитві до Господа, всі наші бажання, думки, очікування, вони не просто оберталися навколо нас, щоб не ми були центром свого молитовного життя, а щоб центром нашого молитовного життя був саме Господь. Для того, щоб це відбувалося, нам треба пізнавати Господа. Тому що чим більше ми пізнаємо Господа, тим більше ми реально бачимо, хто ми є, що ми є грішними людьми, яких Ісус Христос спас, що ми недосконалі, що у нас не вистачає мудрості, що у нас не вистачає пізнання Господа, що нам не вистачає правильного мислення, що ми потребуємо того, щоб змінювалося наше серце, і що ми потребуємо, щоб Господь Духом Святим змінював наше серце, тому що ми самі не можемо змінити себе саме в цьому моменті, змінити себе в подобу Ісуса Христа. Тож будемо навчатися з вами мислити таким чином, щоб відправною точкою нашого мислення були не ми, не обставини, не те, що ми думаємо, ми бажаємо, ми відчуваємо, те, що сталося в моєму житті і все. Дійсно, ми про це будемо думати і будемо молитися, і Господь відповідає. Питання тільки в тому, що є відправною точкою, що є базою мого мислення, базою нашого мислення, фундаментом нашого мислення має бути Господь, Царство Боже. Саме з цього і починається молитва «Отче наш». Ісус Христос навчає молитися. Коли учні його запитали, Він каже: моліться так. І молитва «Отче наш» починається не з того, що потрібно нам, а з того, в чому є воля Божа, найперша, найголовніша воля – це воля Божа, щоб святилося Боже ім'я, щоб прийшло Боже Царство, щоб воля Божа була на землі, як і на небі. Тож проблемою дуже часто виступає наше егоїстичне мислення. Через те, що ми народилися грішними, і допоки ми живемо в цьому світі, ми з вами маємо розуміти, що нам треба змінювати своє мислення, тому що ми народилися в такому мисленні, яке не відповідає Божому мисленню. Тож будемо з вами вкорінюватися в Слово Боже, будемо з вами вивчати Слово Боже, щоб наше мислення змінювалося. Саме для цього ми з вами і читаємо Слово Боже разом щодня, тож радо запрошую доєднуватися. А також запрошую тих з вас, хто ще не підписався на цей канал, будь ласка, підпишіться, тисніть на дзвіночок, ставте вподобайку, коментуйте, тому що все це сприяє розвитку цього каналу задля того, щоб якомога більше людей читало Слово Боже, розуміло Слово Боже, вкорінювалося в Слово Боже, і щоб молитва кожного з нас, вона була б радістю і вона була дійсно служінням Господу. Нехай Господь благословляє кожного з вас.